Пори доби, мої любі, шановне панство, сьогодні, думаю, всі хотіли б бути успішними, здоровими, багатими, щасливими, так? От сьогодні, користуючись тим, що сьогодні день четверг, коли я пишу відео, ви, якщо пам'ятаєте, якщо не пам'ятаєте, то перейдіть на відео по днях, де я розповідаю про кожен день, в тому числі четверг, це день Юпітера, царя богів, коли можна звертатися до сил, вищих сил, да, цього дня. Взагалі в четверг дуже добре звертатись до вищих сил, да, з проханнями позбутись від чогось зайвого, наприклад. Чому я так кажу? Бо зараз спадний місяць, зменшуючий місяць. І скоро настане остання чверть, але поки просто зменшуючий місяць, от до 17:49, а зараз, коли я пишу, вже підходить цей час ще поки риби, і в 17:49, от як настане, а вже ось скоро, за декілька хвилин, буде дуже активний знак Овен. Так? Із риб переходить в Овен. Тож, давайте будемо робити відливочку, сконцентруйтеся на собі, на своїх справах, подумайте про те насамперед, від чого ви хотіли б позбутися, що, на вашу думку, заважає вам бути успішною або успішним. І ми починаємо. Звертаємось до потужних сил Юпітеру. Так, не хоче друга свічечка у скруточці загорятись. Це значить, є якісь противоборствуючі сили, але ми її запалимо зараз від другої, від тієї, що я взяла насамперед. Так, хтось буде просити в когось пробачення, це я вже так бачу. Ну, якщо людина просить пробачення, мабуть, що є за що. І лише у ваших, ну, скажімо так, у вашій владі, чи пробачати цю людину, чи ні.
Далі, знаєте, хтось посадив якісь дерева, можливо, в прямому сенсі, а можливо, ви розпочали вже якусь справу. Скоріш за все, ви також, ну, хтось із вас точно слідкує за фазами місяця і знає, що робити, саджати щось нове, да? Дуже добре на початку, на зростаючому місяці. Зараз же вже розпочато ріст активний, активна фаза, вже навіть перші якісь плоди з'явилися. Це про що тут? Звісно ж, це і напряму про врожай вже перший, скажімо так, да, жнива, як в нас називають. І хтось виростив дуже гарні квіти, ось я це також бачу. Тут гарні газдині, бо в мене дивляться завжди гарні газдині. Я це знаю, і це мені кожна і відливка, і кожен таро-розклад показує, що просто я пишаюся навіть тим, що мене дивляться такі особистості, такі гарні газдині. І прекрасні жінки, і сильні чоловіки також, не забуваємо, адже я дивлюсь інколи статистику, я бачу, що інколи майже 50 на 50, 50-50, 50 woman, 50 men, так, men's. Women's, 50 men's, так, англійською, 50 жінки, 50 чоловіки. Не знаю, чомусь хотілося сказати англійською. Не знаю чому. Сьогодні, до речі, якийсь дивний дзвінок мені був, причому не у Viber, не у Telegram, а прямо на телефон. Я його якось пропустила, чи то відключений був телефон. Ну, був такий момент, так, що відключила, і був дзвінок чомусь аж із штату Айова, Сполучені Штати Америки. Я не знаю, в мене нема, наприклад, там взагалі знайомих, хто це міг бути. Якщо дивитесь це відео і чуєте це, відгукніться, можливо, напишіть у коментар, адже я не маю наміру перезванювати, не знаю, що людина хотіла, можливо, це випадковий дзвінок. Але, як ми знаємо, нічого в нашому світі не буває випадковим. Тож, Всі маємо надію на щасливі якісь збіги обставин для нас у нашому житті. Так? Завжди краще мати надію на краще, аніж увесь час думати і боятися чогось гіршого. Тож, як би там не було, відливаємо у віск, і хай всі негаразди з цим віском, да, скапають, стечуть і запечатаються у цьому віску. Бачите, аж ну, те, що дівчата посміхаються, там то чутно, це одне, а те, що тут, як тріскочать, прямо тріск такий. Так, відливається досить добряче тут працює, щось негатив якийсь уже конкретно відлився. До речі, подивіться, як палають уже свічечки. Активно продовжує працювати. Зараз будемо роздивлятись фігури у віску. І на іншому боці також, хто ще не був на цих відливках. Це не така чисточка, як робиться у індивідуальному форматі, але частину негативу ми тут по-любому знімаємо, по-любому відкриваємо, розблоковуємо якісь шляхи. І ви, якщо бачите, можливо, це мій атам, яким ми також будемо відсікати зайві негативні енергії. Ось вже полилося, бачите, там чорні плями, прямо конкретні чорні, якісь ось друга велика також чорна пляма, третя. Да? Це якісь пробивання вашої енергетики. Колись, знаєте, я в своєму житті також зустріла екстрасенса, він мене так зчитував енергетично. Так, дуже ось як стріляє прямо, ух ти. Мабуть, варто взяти навіть на щипчики і продовжимо. Тож, дивіться, вже відлились деякі моменти негативні, можливо, чийсь вплив або чиїсь навіть в когось впливи, можливо, не одна людина впливає, а можливо, так показують, бо дивиться ж не одна людина, так? Тож, вже піде якесь покращення в будь-якому випадку. Після цього ритуалу можете прийняти душ, уявляючи також, що сходить негатив з вас. Ну, зазвичай, як ми уявляємо, що як темна якась лава, да, сповзає з нас, з нашого тіла, виходить якийсь негатив. Чи то по здоров'ю, чи то якісь там слова, чиїсь негативні погляди, все це поєднується. Ох, бачите, що робиться? Це конкретно якесь псування на комусь з вас. І дивіться, як палає. Видно ж? Ух. Оце все не просто там якийсь заздрість чи пристріт, це просто вже на комусь псування. До речі, ось так давно вже не сильно не працювала свічка і не стріляла, да? Комусь рекомендовано просто на індивідуально. А тепер уважно подивіться, який чорний віск поплив. Просто поплив, і це ціла річка чорного віску. В мене давно вже такого не було тут на камеру, щоб так, у загальному форматі. Тобто хтось, можливо, вперше, так, я це розумію, хтось, можливо, просто вперше на такому ритуалі. От вам рекомендовано. Можливо, знаєте, це так здається, що та що там хтось чи зглазив, чи що все пройде, минеться. Ні, не минеться. Знаєте, людина і пити може почати, людина може агресувати, якось незрозуміло з рідними вести себе. Все це може оказатись результатом впливу. Тож, тамом також відсікаємо ті енергії. Далі я вже попрацюю для утилізації, вже сама попрацюю, щоб утилізувати цю всю гадость, да? Щоб вона на вас вже не впливала і на мене в тому числі, а вже йшла туди, звідки вона прийшла. Ця вся енергія темна, весь негатив, всі ці... В когось це прокльон може бути, це саме таке важке, да, псування, в когось це просто енергії заздрості, побажання якісь. Зараз люди багато чого бажають, да, один одному буває, якщо щось не так. Тож хай все це згоряє у воску, запечатується, і хай буде так. Тож, поки в нас догоряють ці свічечки, так, догоріла, до речі, я хотіла вже карти розкласти, але, мабуть, зараз поки що подивимось тут символи. Ну, символи які, знаєте, хтось бажав, щоб ви отак от, як цей тут, як Якийсь жебрак, да, виглядає з сумочкою, котомочкою по світу пішов. Ну, реально хтось такого бажав вам, дивіться. І щоб на колінах щось просив, випрашував, немов би мілостиню. Ну, я не знаю, це все ми будемо руйнувати і назад відправляти тому, хто бажає такого нам. Далі. Далі бажав, щоб не було підґрунтя у вас під ногами, щоб немов би земля, знаєте, розчинялась під ногами. Ось такі були побажання у ваш бік. І це просто страшно, да? Це просто страшно. В когось з дівчат тут на вашу красу та ваше здоров'я впливали щось навіть на вашу грудну клітину, про грудь. Можливо, у вас гарні груди, дівчата, і хтось вам заздрив. Тут таке навіть показують. Все це руйнуємо, побажання такі негативні ми руйнуємо, відправляємо тому, хто бажав, все те, що він побажав у відповіді. Хай буде так істинно. Тепер ми подивимось, що нам дала ця відливочка, цей ритуал, які шляхи він нам відкрив. Тут про гроші говорилось, про фінансовий достаток, да, про красу та вроду. І зараз ми подивимось, що нам дав цей ритуал. Як він пройшов? Спочатку подивимось, чи успішно він пройшов. Ну так, імпрес. Дівчата, перша ж карта говорить, що тепер ви сама найкраща жінка. Да? Якщо чоловіки дивляться, імператриця. А якщо чоловік самотній, наприклад, то до вас іде жінка найвищої якості, як я кажу. Так, якість людей також є. Є така, знаєте, низькопробна якість жінки. Ну, мені, чоловікам, я думаю, не треба розповідати, що це за низькопробна жінка. Да? Це може бути і з шкідливими звичками, і з якимись незрозумілими характерними такими особливостями. І та, що не вміє не господарювати нічого. Це низькопробна жінка. Вищої якості та, що і газдиня добра, і як дружина ви уявляєте, що вона добра, мати гарна. Все це жінка вищої якості. Тож так, а вам, дівчата, це просто комплімент, що це ви імператриця.
Та, що вміє і володарювати, в хорошому сенсі, звісно ж, тобто керувати сім'єю, керувати всім своїм господарством, а тут господарство велике, навіть в когось і державою. Навіть таке я бачу тут, бо вона сидить на троні, дивиться на пагорб. Вона розуміє, що ще її шлях не пройдений. І як і в вас також. І, до речі, ваш шлях, ну подивіться, тут просто карти дуже красномовні, що ви будете сидіти на червоному такому троні, можливо, ви і зараз вже сидите, але дивіться, ворота, да, відкриті, вибачте, якщо я неправильно слова можу казати, забувати, бо це лється потік, і я хочу висловитись пошвидше. І тут відкрита доріжка. Ми відкрили доріжку. Що ще? Навіть якщо ви чоловік, це також для вас знак. Доріжка відкрита. Доріжка на що? Давайте подивимось, на що. Куди ведеться доріжка? Ми і так бачимо, що на пагорб. Але колись ви пішли з таким важким серцем, знаєте, то як підказка раніше. Ви звідкись могли піти або відчували такі енергії. Давайте ще подивимось. Так, у вас було розбите серце, ви дуже важко працювали, це мені минуле поки показують. А на що тепер відкрилися доріжки? Давайте я соберу. На що відкрилися доріжки? Так, до чого? До чого? Ну, тут в когось просто карколомні моменти підуть. Карколомні, з когось навіть зараз полетить корона, але це не вас я маю на увазі, а в тих, хто вам шкодив. Полетить корона, да? І ви це навіть хтось з вас буде святкувати, дивіться, трійка кубків. Це початок, і причому такий щасливий початок нової справи, нової, на якомусь тлі буде <clears throat> щось будуватись, буде якась щедрість, хтось фінансово вам також може допомогти, і взагалі Всесвіт, да? Вища сила шле вам допомогу. Трійка жезлів, активний початок. Трійка, трійка, да? І шестірка. Дуже цікава комбінація карт говорить про як щасливі починання, так і продовження. Ви будете дієві, ви будете щасливі, ви будете діяти, як знаєте, на гребні хвилі, як то відчуватимете себе. І навіть ще хтось і допомагатиме вам.
Так, ви могли довго думати, розв'язувати якусь свою задачу. Щось ви могли перебувати в ілюзіях і лише тільки цим і могли раніше займатися, мріяти, мріяти. Але було так, якийсь застій був у вас. А знаєте ще чому? Подивіться, тут людина сидить і на голові пентакль. Ви могли тільки й робити, що думати про гроші, сидячи перед горою такою. Але ж коли людина не рухається, нічого не робить, то нічого в її житті не змінюється, так? Ну, от як цей король, так, якийсь момент достатку був, да? Тут король пентаклів випадає. Але ж це немає приділу, да, совершенству. Вибачте за, ви поняли, зрозуміли. Завжди потрібно чогось досягати, досягати. І от вам іде на допомогу вже вища сила. Всі вищі сили, які є, лише навіть тут і нижчі, і вищі, і нижчі, да, на допомогу. Але тут показують колесо фортуни, що воно крутиться. Поки ви на гребні хвилі успієте щось таке зробити, а не просто посидіти, склавши ручки. Якщо ви, коли ви знаходитесь на гребні хвилі, не скористаєтесь цим моментом, а він просто зараз, просто сьогодні або вже завтра. Так, почніть. Зробіть цей перший крок. Хай ви будете там з одною такою котомочкою, але почніть робити. І ви здивуєтесь, як просто пробудується ваша доріжка. Доріжки то відкриті. Не бійтеся, тут така порада, бо ось королева мечів, да, Лавас. Тут десь ви де могли ображатися на когось. Відпустіть цю ситуацію, дивіться легше, тут говорять вища сила. І тоді у вас все буде получатися. Туз жезлів – це саме про це. Всі справи. Туз жезлів – це про нові справи, про щось гарне, про пристрасть, про успіх у справах. Да? Ну, звісно ж, є якийсь момент вагань. Ніхто не забороняє трішки подумати, взважити, але це недовго повинно бути. Щоб досягти отакого от успіху, своєї стабільності, хоча немає постійної стабільності, варто все ж таки розуміти, що все змінюється. Як казала Ірина Фаріон, да, Чи це не вона казала? Я настільки багато зараз її відео дивлюсь, що мені кажеться, вже здається, що все, які цитати я пригадую, це всі її цитати. Наскільки багато вже її в моєму просторі. Ну, здається, все ж таки вона казала, що постійним є лише зміни. Розумієте, так? Нема нічого постійного, бо постійним є лише зміни. От і думайте, що ні за що не хапайтеся, щоб там це було надовго, щоб це було там постійно, якась стабільність, бо немає її ніде. Тієї постійності, ось розуміти варто, що сила набувається, по-перше, досвідом, по-друге, тим, що ви проходите якісь певні етапи. Бачите, щоб засяяти такою ось зіркою, потрібно, по-перше, підтримка інших зірок, да? Вона б так не сяяла, аби вона була сама. Вона сяє на лоні інших зірок. Да? Чим можна засяяти? Можна засяяти досвідом. Не засяєш просто на порожньому місці, не пройдя якийсь шлях певний. Да? Зірка проходить також певний шлях. Імператор і досягнення для чоловіків також. Досягнення важливі, коли ви починаєте з самого початку, з самих низів. Не цурайтеся того, що ви в чомусь учень, навіть якщо ви вже імператор. Ви досягнете ще вищого рівня, особливо коли ви вже імператор. А що таке імператор? Це чоловік, який вже вміє брати відповідальність, в першу чергу, за себе, за оточення своє, за колектив якийсь, або сім'я, або і те, і те, і інше. Так, п'яте, десяте. Саме такий, коли чоловік іще далі навчається, а не сидить просто склавши руки, як отам король Пентаклів, да, у нас, що все я всього досяг і вже це моя стабільність. Ні. Це утопія, це болото, скажімо так. А коли ось вже є певний рівень і далі навчаєтеся, як учень, не цурайтеся цього, не боїтеся цього. Там хтось заважає, хтось там дивиться на вас. Ви йдете далі, ви навчаєтесь далі. Як пажик, да? Не стісняюсь бути учнем, відчалюєте від тих берегів, де вам погано.
Рухаєтесь вперед. Так? Важко, так, дуже важко, десятка жезлів, хоч і важко, але ви йдете вперед. Тільки тоді, judgment, да, десь це справедливість, десь це страшний суд, ну тут як страшний суд. Тільки тоді, через отакі випробування, ви досягаєте майстерності. Подивіться, маг. Який девіз мага? Напишіть, будь ласка. От доки ви не почули, що я скажу, який девіз мага, напишіть в коментарях. Чи знаєте ви, який головний девіз мага? Отже, девіз мага «Я можу все». Да? І хай буде так істинно. І ось на цьому я хочу і закінчити, до речі, що ми зробили. Ми відкрили шляхи, так, в когось почнуться якісь карколомні просто. Це для ворогів, в першу чергу, ваших. Для ворогів ваших карколомні моменти починаються, з когось злетить корона. Хтось буде лити крокодиліві сльози, хто вам заважав, з ким вам доводилось боротися, так? Так, хто вам заздрив, хто вас псував, у тих почнуться карколомні моменти. І хай буде так істинно. От, а ви завдяки тому, що ви очищуєтесь, ви проходите певні періоди, слухаєте, да, поради карт Таро зі мною разом, дивитесь відливочки, ставите вподобаєчки, да? Завдяки цьому ви досягаєте певних рівнів і висот. І хай буде так. Пишіть на підтвердження, хай буде так істинно. Я вас обіймаю, люблю і заходьте на нові мої відео. Скоро буде ще цікавіше відео. А тема, мабуть, що така, що вам іде з потойбіччя, які поради. Да? Цікава досить тема. Зараз це у багатьох на вустах, вона актуальна для багатьох з нас. Тож, пишіть, коментуйте, до скорих нових зустрічей!